Вставай на старт. На той датчик працюй, на той дальній. Готовий? Оп! Добре, трошки ближче м'ячик, притул до планочки. Притул, браво, добре, добре.
Нічого, нічого, нормально.
Добре. Три есть уже. Чотири есть. Останній, давай рухаємося. Браво. Браво, умница, хороший час. Так, будь ласка, Цуркан, Єрмаков, Чернявський в такій послідовності. Готовий? Оп! Добре, м'ячик трошки ближче до планочки, а в цілому нормально. Добре, можна так. Два. Три. Чотири. Фініш. Фініш. Добре, єсть. Єрмаков, Чернявський, Молдованов. Готовий? Оп! Ближче м'ячик до планочки, ближче. Добре, два, так може бути. Добре, три. Чотири. Останній. Просто вибігай. Добре. Хороший час. Будь ласка, Чернявський, Молдованов, Шаповал. Готовий? Оп! Добре, добре, молодець, хорошо. Хорошо, рухайся. З любого боку можна заходити і виходити. Добре, три. Нічого, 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 хорошо виходить. Чотири, останній. Останній фініш. Добре. Молдованов, Шаповал, Гончаренко. Готовий? Оп! Раз, добре. Два. Нічого, нічого. Повертайся назад. Повертайся назад, вставай на старт. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Хорошо. Чотири. Останній. Добре, хорошо. Шаповалов, Гончаренко, Полюк, Поляк, Полюк. Готовий? Оп! От смішно, да? От смішно, попутав. А чого ти зупинився? Я не до тебе, вибач, давай ще раз. Що зупинився? Я хлопці, вони з мене сміються, то я їм хотів відреагувати. Готовий? Оп! Добре.
Сміхуни.
Сміхуни, да? Два.
Три. Чотири. Останній. Швидко, швидко включайся. Добре, молодець. Якби не підігнав, то ти би йшов би. Так, Гончаренко, Полюк, Яремковський. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Добре, молодець. Ще двічі. Чотири. І останній. Швидко! Швидко включайся! Добре, молодець. Так, будь ласка, Полюк, Яремковський. Готовий, Полюк? Оп! Добре, молодець. Хорошо. Серединку. Добре. Добре, нічого, нічого. Хочеш спочатку? Давай, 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 не хвилюйся. Давай так, Яремковський, Яремковський, а потім ти переробиш. Не, ти відпочинь просто, не хвилюйся, чого ти розстроївся? Все нормально. Все нормально, так буває. Готовий? Оп! Добре, молодець, молодець. Хорошо. Дуже старано робиш. Молодець. Вже три є, ще двічі. Давай, вже кругами пішов. Чотири, останній. Фініш. Добре, молодець. Прекрасний час.